Вітаю, Романе. Давайте поговоримо про ситуацію з затриманими генералами і полковниками. Ці справи, які розслідує ДБР, вже дуже сильно були політизовані, емоційно забарвлені, але хотілося б відмотати час на трохи більше ніж півроку назад і зрозуміти, що ж відбувалося на Харківщині, на півночі Харківщини у травні 2024 року. Тоді тільки лінивий не говорив про те, що генерал Галушкін провалив оборону Харківщини. Що ж там відбувалося і чому саме генерал Галушкін відповідав за оборону тієї ділянки фронту?
Ну, якщо дивитися насправді на це все розслідування, саме розслідування, тому що там розгляд справи вже безпосередньо в суді, в якій фігурують уже названі там прізвища, це одне. А саме розслідування, де збиралися докази, де мали фігурувати там інші особи, це вже більше про об'єктивність, якої, на жаль, не відбулося, тому що прізвищ насправді мало бути більше, зокрема, згадуючи того ж самого пана Содоля, який мав би фігурувати як мінімум з тієї причини, коли Богдан Кротевич подавав заяву про вчинення кримінального правопорушення, йому ДБР повідомляло, не вносячи його заяву в ЄРДР, якраз на підставі того, що він би мав би теж бути внесений і розглянути його дії, розглянуті в рамках цього кримінального провадження. Там насправді не можна виокремлювати якусь конкретну подію, да, там треба брати все в комплексі, все, що відбувалося, тому що поряд з діями командування там по обороні, вже безпосередньо там по відданню наказів, по оцінці ситуації, яка розвивалася перед заходом московитів на територію Харківської області, в момент заходу, підготовка, фігурували також обговорення навколо інженерно-фортифікаційних споруд. Чомусь це питання тоді як зародилося в обговоренні, так і вмерло разом зі створеною ТСК в Верховній Раді, разом з розслідуваннями, на жаль, тільки журналістів, зокрема й «Української правди», щодо тендерів і закупівлі на постачання ресурсів, засобів для вибудови інженерно-фортифікаційних споруд. Тому тут можна говорити багато, але бачимо тільки явне те, що є.
125-та бригада зайшла в смугу на північ Харківщини влітку 2023 року, коли це була одна з найбільш спокійних ділянок фронту. Там була велика сіра зона, артилерія ворога, за вашим ж повідомленням, була вкрай тихою. Сіра зона складала до 5 кілометрів в обидва боки, але вже в січні росіяни почали бити по техніці і місцях її концентрації. Тобто перші ознаки того, що ворог планує активізуватися на цій ділянці, зрозумівши, що там слабка оборона, були ще за практично півроку до початку активних бойових дій. Як реагувало вище командування і командири на місцях?
Ну, коли особливо бригади стають вздовж російсько-українського кордону, безпосередньо це лінія держави-агресора, там може бути будь-який розвиток подій, а в незалежності там є накопичення, немає, це небезпечна зона, яку необхідно контролювати 24/7. І там активізація до січня, там її було, не було, це таке, ну, абстрактний такий погляд, щоб показати, що вона безпосередньо збільшилася в момент, коли вони вже заходили. Але, знову ж таки, це не відкидає того, що необхідно було там приймати всі необхідні міри, щоб контролювати кордон в будь-який день, в будь-який час. А в січні, це вже логіка побудови подій, як воно відбувалося. В січні вони дійсно почали певну активізацію, здійснення, нанесення уражень, там концентрація сил, вони почали вибудовувати якісь ропи, ВОПи, копати, там, здійснювати і вибудовувати спостережні пункти. Але найбільша активізація, яка тоді вже відбулася перед самим заходом, якраз в травні місяці, коли вони почали накопичуватися в сірій зоні, коли бійці, це які нам вже переказували це все, бійці фіксували накопичення сил в населеному пункті Сонцевка на території РФ. Там концентрувався особовий склад, вони затягували туди техніку, вони прощупували оборону. Знову ж таки, вони вже вздовж кордонів вибудовували позиції. Якщо не помиляюся, от зараз там згадати мапу, від Сонцевки напроти Пильної, там, між Пильною і Стрілечою, недалеко, там, не знаю, може кілометрів 3-5 є така посадка, вони там вибудували дуже потужний, дуже великий ВОП, взводно-опорний пункт. Вот. І це теж прослідковувалося. Рішення командування, тому що бійці, які це все спостерігали, да, там аеророзвідники, позиції, бійці на позиціях, вони це все подавали, вони це все спостерігали. А Командуванням було прийнято рішення на той момент, ну, місцевим, скажімо так, яке відповідало за ділянку, наносити ураження там десь по блокпостах, по тилу ворога, тобто не в місці скупчення і не готуватися до якихось дій.
На початку травня в районі там 7, 8, 9 вже, тобто росіяни вже почали розкривати там карти, вже було очевидно, що мова йде про наступ. Я правильно розумію там те, що відбувалося тоді, так?
Ну, скоріше за все так, тому що це вже безпосередньо візуально більше спостерігали бійці. Умовно, коли ворог вибудовує якісь там позиції, накопичує особовий склад, скоріш за все, він буде здійснювати якісь рухи. Чому кажу скоріш за все? Тому що від них можна було очікувати все, що завгодно. Звичайно, що там уже долучається до роботи там військова контррозвідка і в цілому розвідувальні підрозділи і засоби, які там вибудовують картинку, як вона буде складатися. Але там активність ворога, ті ж самі диверсійно-розвідувальні групи там в Сумах, на Сумщині, на Чернігівщині, то умовно можна було там уявити, що може вони якусь провокацію готують. Але на той момент вже всі знали, що і заявляли ж публічно, що буде масштабний наступ, всі знаємо, всі готуємося, і поряд з цим от приймаються такі рішення там з боку командування. Я вважаю, я думаю, не один я, що коли є такий масштаб проблеми, є такий масштаб загрози, командувач об'єднаних сил, командувач ОСУВ на той момент, який там мав відповідати за цю ділянку, він мав бути безпосередньо там, оцінювати характер і приймати відповідні рішення вже як вище командування, аніж на місцях там розпоряджатися ресурсами, тому що це його повноваження як командувача об'єднаних сил. Це можна почитати напряму там на тій самій, не знаю, Вікіпедії. Найбанальніше, щоб розібратися. Але, ну, знову ж таки, там в Стрілечій, в Пильному безпосередньо на... Ні, не в Пильному, в Стрілечій. В Пильному не було нікого, там 8, десь 7, 8, 9 травня перед повним заходом на територію Харківщини розташовувалися особовий склад РФ, піхоти. Вони зайшли в Пильну, там вже розквартировувалися. В Стрілечій були позиції наших військових безпосередньо на кордоні з РФ. Наскільки це доцільно тримати стрілецькі батальйони, в яких немає ніяких засобів, під повною свободою дій ворога, я не знаю, але хтось скаже, прийде, що в мене немає там військового досвіду, я не можу це оцінювати. Ну, добре.
І бійці вам безпосередньо вже тоді сигналізували про те, що там відбуваються певні якісь процеси, так? Тобто, а їхнє командування не реагує і доповідає вищому начальству про те, що все ок.
Сигналізували вони в першу чергу інженерно-фортифікаційними спорудами, тому що вони безпосередньо перебували в них, вони були не готові, вони були неякісні, при тому, що вони розуміли, що може зараз початися, який масштаб, а їм перебувати в цих ІФС, скорочено, якщо називати. Ми тоді публікували безпосередньо кадри, спочатку зубів дракона, потім після аналізу там і опрацювання супутникових знімків, інших кадрів, які нам надавали безпосередньо там ВОПів, там чи інших позицій. Але реакція там тоді була, хто згадає, дуже цікава, почали там заперечувати, почалися дискусії. Там же ж і вийшло розслідування від «Української правди», які там трохи підтвердили, скажімо так, ці всі проблеми. А потім уже, коли розпочався повномасштабний наступ на північні кордони Харківщини, пост ми опублікували, здається, 16 травня 2024 року з більш деталізованим цим описом подій. А до цього ми ж, звичайно, що збирали інформацію, спілкувалися з бійцями, і які звертали увагу, і ділилися, але тоді якби і не можна було про це говорити, бо це якраз була дуже оперативна обстановка.
Цього тижня Юрій Бутусов виклав відео, яким розпоряджалася дружина Миколи Коханівського, одного лідера підрозділу ОУН, добровольчого підрозділу, який, власне, і загинув там минулого року.
От оті зуби з дракона, славнозвісні, які будував Галушкін. От вони біля липців купою просто лежать. А оце я їх знімаю. Я зараз покажу наші укріпочки. От оце справжні наші укріпки, в яких ми ховаємось. Щоб ви розуміли, в кожній такій норі сидить боєць. І цю нору він викопав сам. І оце все, що нас наразі захищає останні з 10 числа. Приблизно по лінії зіткнення кругом таких нор і є. Ну а зуби дракона, вон вони, нікому нафіг не потрібні. Воно, ямки, ото там сидить боєць. Оце все, що, все як завжди. От зуби дракона.
Відео були не тільки від пана Коханівського, а й від інших там бійців, і знову ж таки, з нами ми ж не все публікували. Це буквально та вершина айсбергу, яка могла піти в публічний простір. Його було більше, знову ж таки, ми провели величезний аналіз, я вам більше скажу, була ділянка фронту до Харкова з кордону. Якби туди московити пішли, там не накопано абсолютно нічого. Вони туди дійшли маршем, тому що позицій там взагалі немає. Це одне. А я дуже здивований, що фортифікації в цьому питанні не піднімаються взагалі. Єдиний поштовх цього всього обговорення з ІФС, воно дало там, коли створили ТСК в Верховній Раді мертвонароджену, і тоді почали приділяти ще більшу увагу вже на інших ділянках, там Дніпропетровщина, там Донеччина, Запоріжжя, Сумщина і тому подібне. Але проблема в деякій мірі вона все рівно залишилася, тому що викопати яму не обшиту там деревом, не обшиту бетоном і тому подібне, це одне. Далі зробити позиції, там, обшити її деревом так, як треба, але вона не відповідає сучасним вимогам війни, тому що FPV-дрони, які можуть залетіти на ту вогневу точку без якихось перешкод, ну, теж питання. Да? Тому тут можна по-різному підходити. От. Але на той момент це була величезна проблема. Її не розібрали, тому що вона от коли обговорили, це не означає, що все, там, наступ відбили, все добре, значить можна не піднімати. Там є купа проблем, і я впевнений, що там навіть є злочинна діяльність, яку б необхідно було б теж розслідувати.
Бездіяльність чи діяльність все-таки?
І діяльність, ну, бездіяльність – це теж діяльність, от, тому тут я вже не можу там давати оцінку, тому що на це є і правоохоронні органи, на це є судові органи, все таки.
А от дивіться, тут багато політиків, які є активними спікерами в історії Галушкіна і Горбенка, і Лапіна, вони говорять наступне, що чому питання до комбрига, його начальника і до комбата, якщо цим повинні були займатися військово-цивільні адміністрації? Чому не до назначенців Зеленського, мовляв, основні питання на цю тему? Хто відповідальний за те, щоб накопати фортифікації?
Там можна поділити на декілька рівнів. До речі, це нам в певній мірі там і розповідали самі бійці. Якщо говорити про безпосередньо там до нуль, де от проходить лінія бойового зіткнення, там сіра зона там і тому подібне, це прерогатива безпосередньо бригади, безпосередньо бійців, які самі для себе вибудовують позиції, там спостережні пункти, вогневі точки і тому подібне. Друга, якщо не помиляюся, це була лінія, яку мали вибудовувати військові, Але з допомогою військово-цивільної адміністрації, тобто
То військові дають задачу, а ВЦА дає техніку, кошти і виділяє бюджет.
да, дерево, там інші засоби, тобто, щоб це все облаштувати, і потім це теж фігурувало, здається, навіть от в тому ж самому розслідуванні «Української правди», коли приїжджають підрядники і просили там у військових підписати акти приймання передачі об'єктів роботи, на що там в деякій мірі і відмовлялися, тобто друга лінія, вона взаємодіє. Третя, звичайно, це безпосередньо військово-цивільна адміністрація, яка це вже тилова така лінія за дуже багато кілометрів від лінії бойового зіткнення, там на той момент від кордону, то отакий був поділ. І знову ж таки, питання там до військово-цивільної адміністрації, це ж фортифікації, прийняття рішень, оцінювання обстановки, віддача наказів, застосування ресурсів, безпосередньо там бригади і вищого, ОТУ теж саме, до ОТУ теж багато питань, ОСУВ, командувач Об'єднаних сил. Це вже про об'єктивність, яку я зазначив на початку, тобто тут треба більш ширше розглядати ці всі процеси.
Ну, і на той момент командувач об'єднаними силами – це Содоль, далі під ним Галушкін і далі вже там інші фігуранти цієї конкретної історії, так, за ієрархією.
Ієрархія, так.
І вони всі, відповідно, в 10 травня зі здивуванням з'ясували, що фортифікацій в них з якихось причин немає. Туди командування почало перекидати Кракен, ГУР, низку інших підрозділів, які застабілізували фронт, ну і поставили туди Драпатого замість Галушкіна для того, щоб зупинити там росіян. Начебто зупинили, точніше зупинили, так, активне просування великими зусиллями, але деякі населені пункти після того вже практично відновленню не підлягають. Так, ми ж правильно розуміємо, що Вовчанськ в результаті цих подій перетворився в те, що весь світ здригається від кадрів сектора Гази, то от Вовчанськ – це сектор Газа тільки от в Україні за рівнем руйнувань приблизно.
Більше.
Більше.
Вовчанськ просто буквально стертий з лиця землі, як і деякі інші населені пункти, такі, ну, села, наприклад, там взагалі не. Вони руйнують і руйнували, вони Вовчанськ поливали кабами не просто там якоюсь ствольною артилерією чи РСЗВ, це теж було, вони там викатували, тоді слідкували, вони публікували свої кадри, там вони викатували гради і просто там рівняли все з землею, але там дуже велика концентрація була роботи кабів, і Вовчанськ перетворився просто в руїну.
Комбриг 125-ки Горбенко каже, а чим я мав захищати таку ділянку фронту? Дійсно, ділянка фронту, ну, лінія досить велика. І він каже, у мене там Два батальйони недієздатні, ще два батальйони неозброєні. А чим я мав захищати все це від вторгнення? Чи рапортував він раніше про те, що в нього нема чим захищати таку велику ділянку фронту, і чи говорив він про те, що туди потрібне підкріплення до того, як стало це, необхідність такого підкріплення стала очевидною для всієї країни?
Знову ж таки, перше, це от одразу, що приходить в голову по обговоренню, це об'єктивність, тому що там вже мають фігурувати не тільки там комбриг, а інші особи відповідальні, які мали оцінювати обстановку, які мали надавати ресурси і, відповідно, там вже відповідати за підкріплення і тому подібне. Інше – це розпорядження ресурсами, які були наявні у бригади, безпосередньо там комбрига або ту. Знову ж таки, от коли я згадував тим, що ділилися бійці, коли здійснювалися ураження там зовсім не по тих цілях, які б мали бути уражені, це вже питання до того, наскільки було доцільним це все робити, це доцільним розпоряджатися. Пості, ви теж, я знаю, впевнений, що ви помітили, ми згадали приклади з паном Садовим, який наголосив, що комбриг, пенсіонер, міг залишитися вдома, він пішов на фронт, його ж ніхто не змушував, але тут більш глобальна проблема. Тому ми написали, що, шановні комбриги, пенсіонери, якщо ви залишаєтесь на пенсії, залишайтесь там надалі, більше ніколи не повертайтесь в армію. Якщо у вас є можливість піти на пенсію, залишайтесь, ідіть на тій пенсії і, знову ж таки, не повертайтесь в армію, тому що тоді не буде потреби згадувати такі моменти, і тоді не буде потреби розбиратися, був досвід, не було цілого генерала, приймати якісь рішення і оцінювати обстановку. У нас є достатньо людей, командирів сучасних, яких, на жаль, менше бачать, але хотілося, щоб було більше, щоб їх розвивали, давали можливість, вчили, підтримували і вирощували дійсно майбутніх генералів, які мають уже бойовий досвід. Тому що ці всі розбірки, пости, виясняння, ціна велика. Це життя людей, життя бійців, яких вже не повернеш.
А ви спілкуєтеся і спілкувалися завжди з бійцями від рядових там до офіцерів, у вас джерела є різного роду. Зараз дуже багато політичних маніпуляцій, спекуляцій на тему того, що якщо отак от бойових генералів там судять за прийняття рішень, чи не прийняття, чи неправильні рішення, то вже будь-які командири краще підуть у СЗЧ, ніж будуть ухвалювати взагалі будь-які рішення. От, наприклад, Роман Костенко, член оборонного комітету парламенту, від «Голосу» дослівно так говорить. Чи справді затримання і взагалі ця справа деморалізуюче впливає на Солдат, особовий склад, чи все-таки якісь інші факти впливають деморалізуючи, такі як там якісь невчасні, неадекватні рішення під час бою?
А коли вмирають бійці через такі рішення, коли ворог просувається і окуповує територію, це не деморалізує? Ну, тут, дивлячись, з якої сторони подивитися. Ідеальних немає, але якщо б у нас в країні панувала об'єктивність і справедливість, то всі вірили, всі б знали, да, що це вже більш глобальна проблема, так, коли когось притягають до відповідальності, от і вилазить ця недовіра там до правоохоронної системи, до судової системи, в цілому до будь-якої, яка має втілювати найбільшу і найвищу віру в суспільстві, щоб не виникало таких питань. Але коли є проблеми, коли є винні люди, їх необхідно притягати до відповідальності, щоб цього не повторилося. Об'єктивність після цих розслідувань мають бути розслідування там по проблемах в Торецьку, Очеретиному, Прогресі і багато-багато в інших місцях, де дуже багато проблем виникло подібних.
З першого дня повномасштабного наступу, потім перейти на Маріуполь і з Маріуполя далі рухатися за...
Дуже, дуже багато, абсолютно правда, але ну, не можна підходити до проблеми, казавши, що ну, завтра командири підуть в СЗЧ, бо їх там судять за якісь рішення. Є багато кейсів, коли приховуються там доповіді, і через це страждають суміжні підрозділи. Через це вмирають бійці. Ну, бійці йдуть в СЗЧ сьогодні. Чому це питання ніхто не піднімає? Чому не піднімається питання, що йдуть в СЗЧ бійці навмисно тільки через те, щоб перейти в інший підрозділ? Тому що реформа з армією плюс, вона працює не до кінця, бо кінцеве рішення приймає комбриг, який не дає дозвіл на переведення, а потім відправляє ображений цих людей в піхоту, бо як же ж вони такого комбрига, таку бригаду могли покинути?
Ну, це справді єдиний швидкий спосіб перевестися з бригади в бригаду. Це піти в СЗЧ, і потім тебе бригада вручну виймає, переводить до себе.
На сьогоднішній день так.
Щоб завершити, мабуть, ось цю історію, чи вірите ви в те, що з такою політизацією, з включенням фракцій парламенту, з створенням, ну, такої концептуальної рамки про те, що влада воює з військовими, можливий об'єктивний процес у цій справі?
Коли в будь-якій ситуації в цій сфері, в цьому напрямку рішення будуть приймати виключно правоохоронні органи і судова система без жодного втручання, тоді можна говорити про щось якісне і справедливе. Жодного іншого втручання в цей напрямок в розбірці цих ситуацій не повинно бути. І тільки з'являється особливо там політика чи ще щось, воно вже втрачає свою об'єктивність.
Дуже багато хто говорить про те, що так можна розслідувати, так можна дійти до будь-якого напрямку. І от ситуація, яка зараз відбувається там в районі Великої Новосілки, або в районі Покровська, або те, що відбулося в Кураховому, перед тим в Селідовому і так далі, що там можна, в принципі, теж притягнути будь-кого за будь-що, тому що це ті, скажімо так, напрямки, де провалювалася українська армія і створені різні там ситуації, про які оточення, напівоточення, про які ви також активно повідомляєте. В чому відмінність тієї ситуації з тим, що відбувалося, наприклад, в Курахово, чи в Покровську, чи зараз відбувається в Великій Новосілці?
А тим, що якщо брати це масштабно, то за це платить і поплатиться в майбутньому вся країна, все суспільство, вся нація через ці всі глобальні помилки. Якими наслідками покаже тільки час, яка стане історією, але знову ж таки це наскільки глобальна проблема. На жаль, не знайшлася людина, не знайшлася люди, які б могли це змінити, і сподіваюся, що в майбутньому хоча б знайдуться. Окремі особи, на жаль, не можуть впливати на цілу систему, щоб вирішити цю всю глобальну проблему, але, на жаль, вона існує, і з цим необхідно щось робити, з цим необхідно боротися.